А зараз розглянемо ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. 12 282 поділити на 6. Перше неповне ділене 12 тисяч. У частці буде 4 цифри. 12 тисяч поділити на 6 буде 2 тисячі. 2 помножити на 6 буде 12. Остачі немає. Друге неповне ділене 2 сотні. 2 сотні не діляться на 6. Так, щоб у частці були сотні. У частці на місці сотень пишемо 0. Третє неповне ділене 28 десятків. 28 десятків поділити на 6 буде 4 десятки. І в остачі отримуємо 4 десятки. Четверте неповне ділене 42 одиниці. 42 поділити на 6 буде 7. 6 помножити на 7 буде 42. Остачі немає. Частка 2047.